Президент України Володимир Зеленський підписав закон про обмежено придатних громадян, який набуде чинності через місяць після підписання, ну а саме четвертого травня. В зв'язку з цим у Міністерстві оборони роз'яснили, як цей закон буде застосовуватися до військових, ну і військовозобов'язаних, які мають цей статус. Згідно з публікацією Міноборони, статус обмежено придатний не означає автоматичного переходу до іншого статусу. Громадяни, які мають цей статус, повинні будуть пройти повторну В Л К протягом дев'яти місяців після набуття чинності закону. Після повторного проходження В Л К непридатні громадяни, звісно, будуть звільнені з військової служби. Придатні громадяни можуть продовжувати військову службу. Статус обмежено придатний більше не існує, його скасували. Я вам також нагадаю, що сьогодні на Закарпатті демобілізували перших строковиків, серед яких були і ті, хто добровільно захищав Україну в найгарячіших точках. Збройні сили України звільнили в запас двадцять п'ять військовослужбовців строкової служби з Чопського прикордонного загону. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Ну а далі давайте розберемо питання. Чи буде наступ Путіна на Харків? За словами військового експерта Ігоря Романенка, Харків – це місто, яке не підкорилося Путіну і яке він вважав сакральним та російськомовним. Путін покладав на нього великі надії, сподівався просунути до нього свій руський мір. Але це йому не вдалося ні в чотирнадцятому році, ні в двадцять другому. Що стосується до сьогоднішньої ситуації, то, на думку експерта, можливість наступу Путіна на Харків залежить від ресурсів та стратегічних можливостей Росії. Для успішного наступу на Харків потрібно значне військо, а саме як мінімум сто п'ятдесят тисяч осіб разом з відповідним озброєнням. Проте на даний момент у російських військових немає достатньої кількості сил для такого наступу. Путін знаходиться в стані очікування. Експерти вказують, що підготовка до такого наступу зазвичай займає дуже тривалий час, оскільки потрібно об'єднати і розгорнути військові сили, а також встановити стратегічні плани. У цей період росіяни, включаючи Путіна, вивчають ситуацію та обмірковують свої можливі майбутні дії. За словами експертів, Путін намагається мобілізувати російське суспільство до довгострокової війни, шукаючи мотиви для своїх агресивних дій. Вже звучать заяви навіть про те, що вони ведуть так звану священну війну, що може служити виправданням для їхніх військових дій.
Також треба відзначити, що дуже важливою є реакція Збройних сил України та їхніх союзників, які надають Україні військову допомогу. Але, на жаль, поки що ця допомога обмежується лише боєприпасами. Ну і наостанок, за результатами опитування соціологічної групи «Рейтинг», проведеного в лютому двадцять четвертого року, виявлено, що вісімдесят вісім відсотків українців вірять у перемогу у війні з Росією. Проте лише менше половини опитаних впевнені, що вдасться повернутися до кордонів дев'яносто першого року. Порівнюючи з квітнем двадцять другого року, впевненість українців у перемозі знизилася на дев'ять відсотків. Ну а ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі!